Сьогодні 20 квітня, обробляємо наш город, посапали малину. Нагадую, що у нас малина сорт Полана. Ось бачите, обсапуємо саме малинку, а тут по центру буде йти мотоблок. І також зараз будемо пересаджувати там, де не посходила малина. Будемо досаджувати малину, тоді фрезувати город і залишки саджанців буду продавати. Така в нас сьогодні робота. Така красива малина на 20 квітня. Вже видно рядочки, що зараз сфрезується і буде красота.